Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Головним і найбільшим за обсягом продавцем зброї у світі є Сполучені Штати Америки. Але тут назріває серйозна криза. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки придумали таку хитру, нібито з їхньої точки зору, схему виробництва і продажу цієї зброї. Вона полягає в тому, що Сполучені Штати Америки залишають за собою право контролювати використання цієї зброї, застосування цієї зброї. Або, ну, за домовленістю, а так як домовленість нині після нападу московитів-андрофагів на Україну, з якою вони підписали всі можливі угоди про дружбу, там, недоторканність кордонів і все таке інше, ну, полетіло міжнародне право повністю, знищено. Тому що будь-яке право – це прецеденти, право прецедентів. Так. І ось ми маємо таку ситуацію, що Сполучені Штати Америки або домовляються, що в них треба запитувати дозвіл на використання цієї зброї, або вони ставлять відповідні, так би мовити, там пристрої, які не дозволяють використання в тих чи інших умовах цієї зброї. Тоді виникає запитання, а навіщо це потрібно тим країнам, які закуповують, коли їм треба використовувати цю зброю, а треба узгоджувати з Сполученими Штатами Америки. Ну так не діє. Війна так не, не працює. І е, чим далі, тим більше буде наростати проблем. І ми бачимо, що е, окремі країни, які, ну, здавна купували зброю у Сполучених Штатах Америки, починають переорієнтовуватися на інші держави, але е, переважно на власне виробництво. От найяскравішим таким прикладом, а приклад завжди це така річ, яка, ну, дає для всіх інших е, можливість наслідувати цю державу, Так ось, такий приклад показала зараз Туреччина. Туреччина є член НАТО, так, вона е, значний геополітичний гравець, перш за все на азійському, перш за все на тюркському фронті, так би мовити, і взагалі на ісламському фронті, коли вони виходять за межі вже Туркестана і переходять на арабський, так би мовити, фронт. Ось особливо зараз у зв'язку із тими подіями, які відбуваються у Газі, просто на наших очах відбувається тут переорієнтація, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Те, що вони спочатку пропонували, там виселити, переселити кудись цих, то зараз вже зовсім інша, е, інша розмова. Чому? Тому Трампа і Нетаньяху. Чому? Та тому, що Туреччина втручається туди, а з Туреччиною <laughs> сперечатися важко. Це велика держава з великою чисельністю населення і з доволі креативним населенням, з розвинутою наукою і з е, швидким розвитком військової промисловості. Вони вже випускають та все. Ну, наприклад, безпілотні літаки їхні, Б П Л А і все інше. Це один із проривних таких напрямків їхньої військової промисловості. Але літаки вони сказали Сполученим Штатам Америки: або ви нам, ми вже далі чекати не будемо, або ви нам продаєте ці літаки на наших умовах, так, і ми будемо використовувати їх як заманеться нам, як ми, для чого купують. Ну, уявіть собі, що ви купу, купили м'ясо, але щоб його їсти, так, це м'ясо, треба спитати дозволу в Сполучених Штатах Америки. Так. <laughs> Купили ще що-небудь, якийсь одяг, але як його використовувати, треба, треба запитувати у Трампа. Ну так же ж воно не діє, так воно не працює. Так, клієнт же завжди правий, а Сполучені Штати Америки хочуть так сказати про те, що виробник завжди правий. Ну так постійно тоді будуть ці проблеми наростати з іншими державами. Це ж так.
Так, цілком зрозуміло, що воно не може далі тривати так, як воно триває зараз. І все більше і більше країн відмовляються від американської зброї. А оцей зброярський бізнес – це один із провідних в Сполучених Штатах Америки. Тому, звичайно, вони будуть лобі це зброярське тиснути на Трампа, на всю цю компанію, яка при-, придумують вони оці всі речі, які, ну, несумісні з бізнесом.